Коли лягли, ми втиснули сильно таз в підлогу, лобкову кісточку втиснули, ребра припідняли і витягнулись вгору і вперед, так наче ви нижніми ребрами чіпляєтесь. За килимок опустилися вниз. Долоні під плечима, плечі лопатки вниз. Напружуйте сідниці і задню поверхню ніг, або втискаючи пальці в підлогу, або ноги можуть просто лежати, і ви просто сильно напружуєте. Як вам комфортно, але ноги залишайте на підлозі, не піднімайте їх вгору. Плечі лопатки відведіть назад, підборіддя підтягніть і піднімаємось, дивіться, маєте орієнтуватись на свій поперек. Якщо поперек буде боліти, якщо якісь проблеми, не дай Бог, в кого з попереком, то ви високо і не піднімаєтесь. Так от низенько собі залишаєтесь, ледве-ледве відірвавши верхні ребра від підлоги. Можете піднятись вище. Добре, піднімайтеся вище, тримаємось 10 рахунків. 10, 9, шия рівна, дивитесь в килимок, не вгору, 8, 7, 6, широко ноги не розводите, сіднички напружені, 5, 4, 3, 2, 1. І розслабляємось. Або під голову кладемо руки, ногам дозволяємо розвалитись на сторони, або можна вздовж тіла покласти руки, і голова як зручно на підборіддя, або на бік. Хто як відпочиває. Ще 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову напружили сідниці, втиснули таз в підлогу. Рівна шия. Раз, два, три, 4, 5, 6. Шия, шия рівна, підборіддя підтягніть, дивіться в килимок, не вперед. Так, шия в нас не рівна. 4, 3, 2, 1. І знову відпочинок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз такий самий підхід, але трошечки з ускладненням. Ми піднялися, це в нас буде вдих. На видосі ми розгинаємо одну руку в лікті і так наче в бочок трошечки скорочуємо тут м'язи. І вертаємось. Тобто вниз ми не лягаємо. Вертаємось вдих і видих в інший бік. Це один раз. 10 разів. Піднялися. Вдих.
Видих в один бік, вдих, видих в інший. Раз. Вдих, видих, вдих, видих. Два. Вдих, видих, вдих, видих. Три. Вдих, видих, вдих, видих. Чотири. Вдих, видих, вдих, видих. П'ять. Вдих, видих, вдих, видих. Шість. Вдих, видих, вдих, видих. Сім. Вдих, видих, вдих, видих. Вісім. Вдих, видих, вдих, видих. 9. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і лягли. Видих. 10. Розслабились. Давайте зараз відштовхнемося, сядемо на п'яточках, витягнемо спинку. Самопочуття. Да? Ще трошки позаймаємося. Чуть-чуть залишилось. Угу. Не мерзнете? Де там, да? Спина відчувається? Прям гарно пропрацювалась, да? А?
Прес.
Прес? А спина? Ну, справді, що живіт же нам потрібен, щоб спина була теж здоровою. Зараз знову вертаємося на живіт і будемо робити дханурасана, поза лука. Не цибулі, а лука. Той, що отакий, що натягується. Є два моменти в цій позі. Безпека поперека і безпека ваших колін. Щоб поперек був в безпеці, нам потрібно гарно напружити сідниці і втиснути таз в підлогу. Ну, це те, що ми завжди робимо на прогині, власне. А щоб колінам було безпечно, то ви теж знаєте вже, да, що треба носок натягнути у напрямку коліна, щоб вони не боліли. Таким чином ми витягнули, зігнули ноги в колінях. Перша позиція. Натягніть. Плечі. Ну, дивіться, можливо, це не у всіх, можливо, ну, от хтось робить отак, от і їм комфортно, нормально. Ну, я роблю так. Плечі лопатки назад, сіднички напружуємо, ребра припіднімаємо і починаємо потихеньку, розгинаючи ноги в колінях і піднімаючи стегна вгору, відривати їх від підлоги, натягувати плечі, розкривати грудну клітку. Раз, два, три. Ви наче самі себе височенько так піднімаєте. 4, дихаєте. 5. Широко ноги старайтесь не розводити. 6, 7, 8, 9. Вдих і видих. Розслабтеся. І зараз ми ще раз зробимо дханурасана, але вже на пів дханурасана, на одну руку, на іншу руку і ногу, відповідно. Тобто, я згинаю зараз ліву ногу, все те саме вона буде відтворювати лівий бік, а правий бік нога буде рівна і ручка буде вперед. А тут я натягну носок з лівого боку і натягну руку, підніму стегно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І міняємо сторону та відпочиває сторона. Старайтеся не виводити стегно в бік. Рівненько просто вгору піднімати. Приготуйтесь, вдих. І видих, піднялись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хорошо, молодці. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре, давайте присядемо в баласана знову. Витягнемо спинку. І останнє на сьогодні це чакрасана або поза колеса. Да. В школі казали, що місточок, брехали. За сіднички себе беремо. Знову ж таки, витягуємось, от це все. Ви спочатку подивіться, а потім я подивлюся на вас. Гаразд? Коси викладаємо, в кого коси отак от. В ірокез, щоб не обірвати їх, бо якщо долонькою наступити, потім підніметесь, може залишитись волосічко на підлозі, а ви скальп.
Скальп.
Да. Ну, я так не захотіла казати скальп, думаю, це дуже сильно. Дивіться, ми маємо могти поставити руки в підлогу так, щоб лікті дивилися вгору. Не в сторони, а вгору. І якщо це дуже важко вдається або зовсім не вдається, на початках ми будемо тренувати себе тим, що будемо просто вибудовувати аж отак от руки. Просто рівненько, щоб повністю у нас долонька притискалася і лікоть дивився вгору, не вбік. Угу.
От просто занотуйте собі, можливо, домашнє завдання для когось, якщо це вже важко. Ну, поставили, пальці рук широко розкрили. І тоді я зараз подивлюся, як ви будете робити. Ми піднімаємо таз вгору. Ну, хто вміє, то може, в принципі, практикувати, хто впевнений. Три підходи у нас буде. Ми відштовхуємось. О, да, Олечка, подивіться, я вам трошечки покажу з ускладненням. І на носочки піднімаємось так для хребта нашого легше. І штовхаємо себе. Можемо ось тут в грудному відділі, вирівнюючи ноги в колінях, штовхати, відчувати, як плечі розтягуються, грудний відділ розтягується. Потім, наприклад, повернутися, і якщо нам все ще комфортно тут стояти, ми можемо попробувати, Оля, підійти руками, ой, ногами, вибачте, поближче до рук. Угу. І повернутися на місце. Як ми лягаємо, це також важливо. Вертаємось, згинаючи руки в ліктях і підборіддя підтягуючи до грудей, щоб лягти на потилицю. Не на маківку, а на потилицю. І обов'язково компенсуємо, протиснувши стегна до живота. Три таких підходи в комфортному режимі, скільки там можете стояти.